Будьте благословенні, дорогі підписники мої та гості каналу, і нехай Господь вам дарує мир та радість і відкриває вам нові істини во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео – чому Бог допускає зло. І давайте розберемо сьогодні це питання. Ну, по-перше, Бог, він не допускає зло, а зло допускають самі люди, відкидаючи Бога та Слово Боже у своєму житті. Бо там, де Бог, там е, зло завжди буде переможеним. І кого ми маємо слухатися в своєму житті, і в кого ми маємо вчитися, щоб бути досконалими та благословенними? Що існують пророки, істинні пророки та брехливі пророки, що істинні пророки, вони завжди повертають людей до Бога, якщо люди відступають від Бога, і вони завжди нагадують людям про покаяння. А брехливі пророки, вони завжди будуть говорити, що все хорошо, що живіть як хочете, Бог всіх любить і всіх покриває. І таким чином відбувається, що такі брехливі пророки, вони ведуть людей до проклятого життя та вічного пекла. І тому потрібно завжди слухати справжніх пророків Божих та вчителів, які говорять тільки правду і та відводять людей від гріховного життя. І дивіться, що в, таким чином в світі відбувається так, що більшість людей їх тягне до брехливих пророків та брехливих вчителів. І коли відбуваються проблеми в житті людей, то тоді люди не знають, що їм роби, робити і за що їм хвататися. І вони за все винять Бога. А Бог цілими роками говорить через своїх пророків та вчителів Божих, говорить про гріхи та покаяння. І Він стукає в людські серця через своїх пророків та вчителів, щоб люди покаялись та спаслися від своїх гріхів. І часто люди хочуть, щоб Бог за один раз вирішував їхні проблеми, які приходять як покарання за гріхи. Але Бог так не робить, бо Він роками або навіть десятиліттями посилає в світ своїх пророків та вчителів і призиває людей до покаяння та виправлення гріхів. А люди їх ігнорують і далі грішать, і нічого не хочуть слухати про покаяння та виправлення своїх гріховних вчинків. І в них завжди Бог там винен, і ще хтось там винен, но не вони самі. І за це приходять в життя проблеми та прокляття. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Откровення Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.